Саме я і ще група молодих науковців, це які 2000-ні роки, власне кажучи, ті, хто були засновниками і потім в джерелах МАР стояли, це якраз ми були перші, хто взагалі в Україні випускались з такій спеціальності, як релігієзнавство, тому що воно не з 90-х років, ця спеціальність була в Україні, да, вона там з 97-го року почала існувати, да, і от там друга половина 2000-х років вже пішли перші випуски релігієзнавців, і вони почали з Києва, це університет Шевченко, університет Драгоманова, воно я не називаю повну назву, да, там, і також була сертифікована програма, здається, в Києво-Могилянській академії, там не давали якби диплом, а давали сертифікат про те, що вони там прослухали відповідну кількість годин. І оце така якби ініціативна група, можна сказати, да, нас, молодих науковців тоді, які ще вчилися і в аспірантурі, і закінчували ще, деякі з нас закінчували ще навчатися, свої дипломи магістрів ще отримували. Зібралися, але це було, звісно, не одномоментно. Ідея створення МАРу, вона була не спонтанною, оскільки, в принципі, в просторі релігієзнавства воно вже було у релігієзнавстві в Україні, і ми мали наших наставників, наших вчителів, старше покоління релігієзнавців. І тоді вже існувала Українська асоціація релігієзнавців, всеукраїнського масштабу вона мала, і саме з цієї асоціації нам і деякі викладачі викладали в університеті Шевченка, а з деякими ми активно співпрацювали, вони нас запрошували на свої заходи, і таким чином відбувалася така інтеграція ще поколінь, да, молодого покоління релігієзнавців і більш старшого. І тоді виникла ідея, досить активно з нами співпрацювала Людмила Олександрівна Филипович, і в неї якраз тоді, я пам'ятаю, виникла ідея, що, можливо, потрібно створити якийсь осередок молодих релігієзнавців, і так воно вітало в повітрі. І ми якось, я пам'ятаю, це Віталій Хромець, Олег Кисельов, я, Вікторія Кришмарел, Манжалі Христина, Агеєв В'ячеслав, якось підхватили цю ідею, і поступово-поступово виникла оця ідея, якби створити якби вже незалежну, да, організацію, не при Українській асоціації релігієзнавців, а окремо молодіжну асоціацію релігієзнавців. Ну і, звісно, пішли проходити всі оці адміністративні кола для того, щоб отримати юридичну зробити з цієї організації не фактично, а вже юридичну особу. Ну і ми як існували вже де-факто з 2003-го, можна казати, того, що ми вже збиралися, обговорювали наші ідеї, як ми будемо діяти, як ми будемо розвивати організацію, що ми, власне, як ми будемо себе репрезентувати в українському релігієзнавстві. Ну і безпосередньо вже остаточну реєстрацію отримали на весні, здається, 2004 року. І поступово, але активненько почали продвигати бренд МАРу. Да? І, в принципі, оця каденція, можна її охарактеризувати від ідеї створення до впізнаваності бренду, якщо так можна сказати, МАРу в релігієзнавчому середовищі, того що десь уже 2011-2010 рік нас вже досить, про нас, про нашу організацію, про Молодіжну асоціацію релігієзнавців, досить в релігієзнавчому середовищі ми були досить відомі. Унікальність МАРу, по-перше, те, що вона є вузькопрофільною організацією, яка об'єднує ці, власне, фахівців і спеціалістів, ну, фахівців, скоріше всього, буде більш правильно, фахівців в сфері релігієзнавства. Потім консолідує молодих науковців і об'єднує наукову спільноту саме в релігієзнавчих дослідженнях, і вони є самостійними, да, в цій релігійній організації. Знаєте, якщо це не означає, що вони тільки в цій організації, ми всі і працювали в різних установах в подальшому, і там хто в волонтерських, хто в державних установах, хто в наукових, освітніх. Але саме в цій організації ми були незалежні від цього всього там, ну, не були, нам не міг ніхто диктувати, як нам саме проводити, що нам саме проводити. Да? Ми обирали якусь тему, якщо приходили згоду, що цей проєкт буде цікавий саме нам, да? А потім дивилися, чи він цікавий тій чи іншій, ну, вірніше, буде цікаве суспільству, ми його проводили. І, власне кажучи, наступив в один момент такий переломний момент, коли вже не ми вибирали тему, а от до нас звертались різні організації, зокрема і релігійні, да, там і наукові різні, і просили, а давайте ви проведете наступний захід саме з цієї проблематики або з цієї проблематики. У нас навіть був період, коли ми іноді навіть відмовляли і вибирали те чи інше, дивилися, як піде та чи інша тема. Це була командна робота. От саме в той період, наразі, я ж кажу, зараз я не маю таку можливість досить детально відслідковувати, як розвивається МАР, я бачу тільки зовнішню діяльність, да, і наскільки вклад кожного там відбувається, тому я ж кажу, давайте про той період, коли ми активно здійснювали, да, діяльність, розвивали цю організацію, то, в принципі, я ж кажу, я би не виділяла нікого, щоб нікого не образити. Я скажу, що це була командна робота, оті всі прізвища, які я назвала, вони були інші. Да. І деякі приходили певний час, здійснювали свою діяльність, потім і виходили з МАРу, потім нові члени приходили до МАРу. Але отой кістяк, який я назвала, ну, можу повторити, але, в принципі, я вже сказала. Та я тоді вважаю, що у нас була така командна робота, і це можна було назвати, от якщо словами Григорія Сковороди, сродна праця кожного з нас. Та? Того, що от кожен з нас от на ініціативі, на ентузіазмі, можна так сказати, ми це тоді робили абсолютно. І кожен з нас вніс свою от по цеглинці для того, щоб ця організація наразі, ви можете говорити, да, от, і там опитувати, чи яким чином колись було, яким чином зараз було. Реалізувати себе в конкурентно спроможне оце на ринку праці. Це досить складно зараз релігієзнавцю зробити, того, що якщо так проаналізувати, в принципі, з того ж 90 якогось там 2003 рік, ну, з 97-го, коли ця спеціальність появилась, і перший випуск був у 2003-му, вони до цих пір ці є випуски. Але ми бачимо все менше і менше зацікавленості цієї спеціальності серед молоді. Але ті, хто себе там бачить, але все одно є наукові ради, да, які проводять захист, їх вже не так багато. Цих захистів, ну, от науковці це ж ті, хто мають ступінь, да, і потім працюють за спеціальністю, а не просто отримав ступінь і вже десь там в іншій сфері працюєш. То навіть тоді, коли релігієзнавство досить потужні мали набори, ну, відносно потужні, да, коли були, скажімо, всі заповнені місця і ще вчились навіть на контракті, там буде цікаво комусь, то не всі, хто отримував диплом за цієї спеціальності, залишались в релігієзнавстві. Певний відсоток уходив в інші спеціальності або займалися абсолютно іншими справами, не залишались в релігієзнавстві. Тому, а ті, хто залишалися, виклик – це репрезентувати себе, ну, навіть, можливо, не настільки себе, скільки свою наукову роботу, обрати актуальну тему, актуальну проблематику для того, щоб потім заявляти себе в релігієзнавстві, і щоб ти був затребуваний, і тебе б хотіли бачити там, чи там, чи там, запрошувати куди. Це потрібно, щоб проблематика релігієзнавства була актуальна в нашій державі. Є певні затребуваності на сьогодні, але це така вузька профільність. Ну, ви бачите там те, що в православному середовищі, да, відбувається, те, що державно там церковні відносини. От, але це ж не все релігієзнавство, ви розумієте, да? Тому тут потрібно Більше просвітницької діяльності, я думаю, для того, щоб суспільство, бо якщо в суспільства буде затребуваність, то буде і потім популярна ця спеціальність. Ну, наразі досить складно це зробити, я ж кажу, того, що в тих умовах, які ми зараз переживаємо. Але якщо бути оптимістами, то якщо в геополітичній ситуації все залишиться досить оптимістично для України, то, в принципі, я думаю, релігійне середовище тут не було там, я думаю, навіть на теренах цієї території ті різні державності, да, які тут були, вони не існували без релігійного середовища. Релігійне середовище було, є і буде, в принципі. І таким чином досліджувати буде що, да, Україна, в принципі, завжди була і є поліконфесійною державою, я думаю, вона і залишиться поліконфесійною державою. Співпраця українських релігієзнавців і молодих релігієзнавців, вона далеко вийшла за межі України, це абсолютно вже міжнародний рівень і з різними європейськими асоціаціями, з американськими співтовариствами. Ну, тобто, в принципі, про Україну чули не тільки в політичній площині, а саме в науковій, зокрема в релігієзнавчому аспекті. Є зв'язки напрацьовані, зокрема, і молодіжна асоціація напрацювала досить потужну співпрацю, тому я думаю, що світло в кінці тунеля є, і якщо ми будемо залишатися, і тут ентузіазм і бажання від тих, хто буде займатися цією проблематикою. Якщо буде, абсолютно все можна розвивати і здійснювати подалі ці дослідження. Ну, тут, знову ж таки, залежить від багатьох факторів. Перший для мене це оця геополітична ситуація і бажання молодих науковців бути в тренді, да, якби в бренді, тренді, як кажуть, в інтеграції, бачити свою, ну, потрібність цієї інтеграції і співпраці. Ну, якщо говорити, чи бачу, я да, бачу, в принципі, я ж кажу, якщо там брати, знаєте, Борхеса з його цими сад тропок, що розходиться, да, оця Франція, що є різні варіації, то, в принципі, ми можемо сказати і до того, що може наступити момент, що нічого може не бути. Да? Але, в принципі, я ж кажу, якщо брати оптимістичні варіації розвитку подій, які нас можуть чекати, то, напевно, МАРу потрібно переформатовуватись так, щоб все-таки не брати такі проекти, які будуть більш зрозуміліші для повсякденності в суспільстві, да, для пересічного громадянина, пересічної людини в Україні.
можливо, відходити від суто такої науковості і щось якби спрощено, але більш цікавіше для загалу. І тоді, я думаю, ну от були ж фестивалі релігійного мистецтва. От. Я не кажу, що саме це, а от щось подібне, що брати якийсь аспект в релігії, який зрозумілий. Ну, то, що наукові конференції, це є наукові конференції. Літні школи — це об'єднує виключно молодих науковців, які можуть потенційно, да, там, потім реалізувати себе в релігієзнавстві. А потрібно більш такі популярні проекти, я не кажу популістичні, да, а популярні проекти, які будуть цікавити українське суспільство, будуть актуальні на злобу дня, як то кажуть. І тоді про асоціацію, ну, вона вже не молодіжна асоціація, вона вже ребрендинг, да, зробила свій там, почують і, да, і, можливо, це вплине на релігієзнавство в цілому в нашій державі, як кажуть. Десь так.